Чаю кавою по-турецьки в сучасному форматі. Оця от електронна джезвочка зварить вам дуже неймовірно смачну каву. Працює до 16-ї години. Біцерія Лонгстріт. Заходьте, буде, ми вас дивуємо і смаком та способом приготування нашої неймовірно смачної кави. Дами, скажіть, будь ласка, як вам наша кава? Дуже сподобалася. Смакуємо регулярно, і вам радимо. Дуже гарно дякуємо. Вот така кава. такая така супермашина. Ну заходіть. Заходіть до нас. Такі у нас дівчата. Дівчата, покажіться. Вали, вали. Ось такі дівчата. Кава вариться в прямому ефірі. Це взагалі найсмачніша кава. <реш> Я показала, це що ти не можеш? Ти ще ти не. О, Боже. Вона вас чекає.